Моделі місцевого самоврядування, Данія. Треба почати з історичного контексту. Розуміємо, що запровадження місцевого самоврядування в Данії починався ще в період середньовіччя і мав достатньо тривалий, місткий процес. Але найцікавіше нам, починаючи з реформи 1970 року, бо саме в цей період відбулося значне зменшення кількості муніципалітетів для кращого управління, тобто скорочення 24 амтів до 14. І найцікавіша реформа 2007 року, адже на сьогодні ми бачимо її результати. Відбулося впровадження нової адміністративно-територіальної структури, відповідно скасування амтів, впровадження п'яти більших регіонів та кількість муніципалітетів скоротилася із 271 до 98. У Данії функціонують три рівні влади. Національний рівень, відповідно, це данський парламент і уряд та міністерство. На другому рівні, регіональному, це органи влади округів. І третій рівень – це державний рівень, органи місцевої влади. На всіх рівнях керівні структури незалежні та виборні. Парламент, уряд несуть відповідальність за загальнополітичні та загальнонаціональні питання, а от сфера діяльності муніципальної влади включає виконання великої частини завдань державного сектору, що стосується адміністрування та надання послуг населенню на децентралізованій основі. Муніципальна влада розв'язує завдання місцевого рівня, але їхня діяльність може виходити за межі муніципалітету в рамках співпраці з владою сусідніх муніципальних утворень. У наш час, окрім Конституції Данії 1953 року, правове регулювання муніципальних відносин здійснюється низкою законів, зокрема, Законом про об'єднання громадян 1966 року, Законом про місцеве управління 1968 року, а також спеціальний закон про управління комуни Копенгагену від 18 липня 1995 року і регулює самоврядування саме у столиці. У Данії немає закону, що описує розподіл повноважень між центральною і муніципальною владою. Парламент і уряд регулюють діяльність муніципальної влади у різний спосіб. Основними інструментами їхнього впливу є законодавство, урядові укази, регулювання встановлених законом бюджетів. І контроль за діяльністю муніципальної влади здійснюють також Міністерством внутрішніх справ та 14 наглядовими радами. Наглядова рада контролює діяльність усіх муніципальних властей одного округу. Отже, можете переглянути карту-схему, на якій зображено 98 муніципалітетів, як ще називають комун, і які регіони туди входять, 5 регіонів.
Також є цікавим те, що Гренландія є адміністративно-територіальна частина Данського королівства, яка згідно із законом від 29 листопада 1978 року володіє правом внутрішнього самоуправління, що дало їй право під час данського референдуму з приводу вступу до Європейського Союзу у 1985 році вийти із складу ЄС і не приєднатись до Євросоюзу. Ще раніше подібний статус отримали Фарерські острови. Закон про самоврядування Фарерських островів від 1948 року визначає порядок здійснення самоврядування. Наприклад, закон говорить: на Фарерських островах розташовується самоврядна громада всередині данської держави. Відповідно, можна стверджувати, що Гренландія і Фарерські острови, хоч і є частиною Данії, але мають внутрішню автономію. І обидві значною мірою самоврядні, і кожна направляє двох членів у данський парламент. Правом обирати володіють громадяни Данії, яким на момент голосування виповнилось 18 років. Крім того, вони повинні постійно проживати не менше 3 років у комуні, у якій проводяться вибори. Не беруть участі у виборах недієздатні особи й особи, що перебувають під опікою. Представницькими органами комунального управління в Данії є Рада губернії, яку очолює губернський бургомістр, а на рівні комуни назву органу управління визначає статут кожної комуни. Наприклад, правління комуни Брамінга іменують міською радою, а глава комуни, бургомістр, є одночасно її виконавчим органом. Статут комуни визначає кількість членів комунального правління, проте чисельні межі встановлює закон не менше 9 і не більше 31. Бургомістра і його заступника обирає правління зі свого складу. За аналогією, такі ж норми поширюються і на губернську комуну. Повноваження глави комунального правління охоплюють широке коло питань, у тому числі і процедурного характеру. Ну, наприклад, він може самостійно ухвалювати рішення у справах невідкладного характеру чи таких, суть яких не викликає сумніву. Готує засідання комунального правління, скликає його членів, керує дебатами на засіданнях, визначає порядок голосування. Взагалі треба сказати, що модель місцевого самоврядування в Данії іменується як скандинавський тип. І саме такому типу характерні основні ознаки. Ну, найперше, це висока автономія муніципалітетів. Тобто комуни, муніципалітети мають широкі повноваження у сфері освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, планування території, транспорту тощо. Вони самостійно формують бюджети та управляють місцевими податками.
Також тут характерна двоступенева система, як ми говорили, комунальний рівень і регіональний. Звичайно, наявний принцип субсидіарності, коли рішення приймаються на якомога нижчому місцевому рівні, якщо це можливо, і центральна влада втручається лише в разі необхідності або координації. Також відбувається фінансова децентралізація, політична відповідальність і вибори, а також високий рівень участі громадян. І особливо в скандинавських країнах він найбільш виражений, тому що тут найбільш залучені громадяни до вирішення різних публічних питань, наприклад, слухань, консультацій і тому подібне, і високим ступенем довіри громадян до місцевої влади. Ну і, звичайно, адміністративна ефективність, наприклад, як в реформуванні 2007 року, за який ми говорили. Структура місцевого самоврядування. Вона поділяється на, як ми бачимо за картосхемами, на муніципалітети або комуни, регіони 5: Північна Ютландія, Центральна Ютландія, Південна Данія, Зеландія і столичний регіон. І пам'ятаємо, що Фарерські острови і Гренландія у нас йдуть як окремі самоврядні частинки. І також відбувається чітке розмежування між муніципальним та регіональними рівнями у їхніх повноваженнях. Наприклад, муніципалітет, яка організація? Це муніципальна рада, це виборчий орган, мер, голова ради обирає громадою або радою, і адміністрація відповідає за виконання рішень та управління послугами. В регіонах це регіональна рада, це виборчий також орган, який керує регіональними питаннями. Голова ради – це керівник регіональної ради, і він координує діяльність. І адміністрація відповідає за реалізацію регіональних послуг. Основні функції муніципалітетів. Вони розподілені між муніципалітетами і регіонами. Ну, найефективніше, в яких працюють муніципалітети, це соціальні послуги, інфраструктура і планування та культура. І щодо соціальних послуг, на першому місці це все-таки освіта, це може бути початкова освіта, спеціальна освіта для дорослих, догляд за дітьми і також є догляд за допомога літнім людям. Зазвичай це геріатричні, можливо, наприклад, заклади і тому подібне. Різні соціальні послуги і інфраструктура, дороги, водопостачання і тому подібне.
У 2022 році відвідала Хернінг комуну та проживала у селищі Сорват. Ви можете ознайомитись так розташуванням Хернінг комуни. Це західна частина півострова країни, Хернінг комуна, і ось населений пункт Сорват. Всі питання, які стосуються регулювання тих чи інших, населення звертається в Хернінг комуну, а більш особливого свого значення можливо звертатись в Хольстебро. У кожної комуни є свій публічний сайт, так само в Хернінг комуні. І за допомогою Google Translate переклала, які ж напрямки допомоги здійснює Хернінг комуна, яка функції діяльності їхні, які вона виконує. Це громадське обслуговування і, наприклад, у центрах обслуговування можна отримати паспорт, водійські права, питання з переїздами, адресою і тому подібне. І ось ще велика кількість яких дій вони створюють. У результаті передачі повноважень щодо обслуговування громадян муніципалітети створили центри обслуговування громадян з тим, щоб мешканці могли звертатись лише в одне місце, незалежно від того, який державний орган або адміністративне відомство має повноваження і відповідає за розгляд та вирішення справи. У цих центрах муніципалітети вирішують як питання, що належать до місцевих повноважень, так і питання від імені інших органів. Наприклад, до вашої уваги центр обслуговування громадян в Хернінг Бургерсервіс, який також потрібно мені було відвідати. І я спостерігала, що тут високий рівень надання послуг, тому що є висока безбар'єрність надання послуг, або це висока цифровізація, також надаються послуги тим, хто не має доступу до цифровізації, чи не вміє, чи там інші які є проблеми. Тобто все на високому рівні. Фінансування місцевого самоврядування. Найперше, це найперший пункт, з якого починається фінансування, це податки. Якщо говорити про Україну, то в нас переважно це будуть державні якісь дотації, субсидії. В Данії це переважно з податків і податків фізичних осіб. В Данії податки фізичних осіб складає 57%. І можна сказати, що жителі комуни Данії, вони з задоволенням платять ці податки, тому що, як вони говорять, вони знають, куди йдуть ці їхні податки, вони бачать їхнє раціональне використання. Також із земельного податку це всього-навсього 7%, субвенцій, дотацій, також це невисокий відсоток, 22%. Плата за послуги, які надаються, 12%, податок від компаній всього 2% і інші 1%.
І куди ж ці податки йдуть? Видатки місцевого самоврядування найбільше це соціальний захист, охорона здоров'я і освіта. Також відбувається таке вирівнювання, якщо якась комуна має менші там доходи, це може пов'язуватися з різними причинами, то відбувається певне вирівнювання, тобто дотації на ті регіони, які менш забезпечені. Також в Данії функціонує два види асоціацій місцевого самоврядування. Це Асоціація місцевих влад Данії і Асоціація регіонів Данії. Ці обидві організації мають політичне керівництво, загальні збори та виконавчі комітети, що складають з обраних представників. Тобто вони виконують різні функції, переважно як так і захисту, публікацій, дослідження, аналітики і обмін досвідом. До вашої уваги така таблиця: Королівство Данії і ці два органи асоціацій: Данські регіони і Асоціація місцевих влад. І висновки. Треба зробити висновок, що все-таки скандинавський тип моделей є високоефективним, тому що він показує свої результати саме найперше задоволеністю самих громадян і їхньою участю у житті місцевого регіону. І хотілося б, щоб в Україні таким чином громадяни були залучені до життя своєї громади. Високий рівень децентралізації, те, що зараз в Україні проводиться децентралізація влади, і це є зразком саме Данії. Таким чином, висока децентралізація і підвищення участі громадян призводить до високої ефективності надання різних послуг і високоефективної діяльності місцевих громад. Дякую за увагу.